Кримінальна хроніка далі. У Дніпрі судитимуть російського агента, який зливав ворогу розташування військових літаків Збройних сил України. За даними слідства, проросійськи налаштований чоловік добровільно погодився на пропозицію співробітника Головного управління Генерального штабу зе ес ер еф надавати інформацію щодо розташування військової техніки та підрозділів Сил оборони України. Затриманому інкримінують одразу декілька статей, серед яких державна зрада, поширення інформації про розташування Збройних сил України та виправдовування збройної агресії ер еф проти України.
За процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури направлено обвинувальний акт відносно місцевого мешканця за фактом, по-перше, державної зради, по-друге, поширення інформації про розташування Збройних сил України і, по-третє, за фактом виправдовування, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, заперечення тимчасової окупації проти України і поширення відповідної інформації у соцмережах. Дана особа обвинувачується в тому, що він вступив в змову з представником держави-агресора, надавав йому допомогу у підривній діяльності проти України. За допомогою одного з інтернет-месенджерів він передавав інформацію про розташування військовослужбовців Збройних сил України, військової авіації, блокпостів, причому зазначав кількість військовослужбовців, які знаходяться на цих блокпостах, їх озброєння. Крім того, він в приватних бесідах з представником Російської Федерації заперечував збройну агресію проти України, заперечував тимчасову окупацію частини території України. Від нього звучали такі наративи на кшталт, на жаль, місто Дніпро в лапках не звільнили, війну в Україні він назвав спеціальною військовою операцією. Крім того, такі антиукраїнські позиції він поширював в соцмережі «Однокласники». Максимальна санкція статті найбільш тяжкого злочину передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. І наразі дана особа перебуває під вартою.